Добрий день. Мене звати Ярослав, і я офіційний експерт Google Business і Google Карти. Це коротке відео про послугу. Дуже гарну послугу, яку я особисто дуже полюбляю, тому що я дуже полюбляю розповідати, аналізувати. І ця послуга – це консультація експерта. На мою радість, в нашій команді вже я не єдиний експерт з профілю компанії. У мене ще є дві експертині нові, золотого, правда, рівня. Вони поки що не отримали платину, але вони вже отримали золото і отримали доступ в зачинені чати на зустрічі Google. А одна з експертинь навіть поїде в Дублін цього року зі мною. Проте, послуга консультації експерта – це дуже крута послуга, де ви можете дізнатись, що заважає вашій компанії отримувати більше з Google пошуку і пошуку по Google карті. Як можна, наприклад, розблокувати ваш профіль, якщо у вас сталася така халепа, як можна підвищити рейтинг, присутність в локальному пошуку, як впливає ваш сайт, що потрібно змінити, що не так з вашим профілем. Дуже-дуже багато запитань, редагування адрес. На сьогодні в мене відбулось, мабуть, більше 200 консультацій, може навіть і більше, і всі, хто приходив на ці консультації, я не пам'ятаю, що була якась людина незадоволена. Я працюю з картами з 17-го року, дуже багато в мене досвіду, і кожен конкретний випадок я намагаюсь дати людям якусь корисну інформацію, окрім відповіді на їхні запитання, дати якусь корисну пораду, інформацію, якийсь план дій, що вони можуть зробити навіть самостійно, без нашої участі, без нашої допомоги, наприклад, якщо не хочуть витрачати гроші більше, ніж консультація, наприклад. Я це все прекрасно розумію. Наша така ментальність, ми все хочемо робити самі, але здебільшого люди потім вертаються, тому що коли закінчується, коли я можу зробити сам, то хочеться, щоб ще більше, ще краще зробив хтось. Отже, консультація експерта, записуйтесь за телефонами або у повідомленнях з сайту. Дівчата підберуть для вас і для мене якусь зручну годину. Зустрічаємось в Google Meet. Я показую екран, ви показуєте екран. Бажано, щоб ви були готові з ноутбуку спілкуватись. І запрошуйте своїх співробітників, запрошуйте тих, хто користується з вами разом у вашому бізнесі профілем вашої компанії, ваші маркетологи, будь-хто, тобто всіх чекаємо. Дякую, що дивились це відео. Чекаю вас на консультації з експертом.